Сьогодні у програмі: Чемпіонат України «Буранний габарит» завдає першої поразки лідеру у сезоні. Кубок Вищої ліги Луцька у колекції «Вотранс Л С Т М». Триває чемпіонат обласного центру серед ветеранів тридцять п'ять років і старші. Адреналін Ліга визначила призерів відкритої міської першості серед шкільних команд сьомих-восьмих класів. Стартував другий розіграш корпоративної ліги Луцька. Програма п'ять на п'ять футзал Волині йде на канікули.
Команда Віктора Романчука стала автором головної сенсації сімнадцятого туру чемпіонату України в першій лізі. Буранний габарит на рідному майданчику зупинив лідера першості Чернівецький «Меркурій». Ковельчани завдали болючої поразки лідерові і подарували, даруйте за тавтологію, шанс колективу «Шанс Авто» наздогнати буковинців. До речі, матч звітного туру за участю команди Олександра Мороза та Еф Ка «Одеса» був перенесений на тринадцяте квітня. Гості відкрили рахунок на сімнадцятій хвилині завдяки влучному удару Павла Хим'яка. А вже за кілька секунд Буран отримав стовідсотковий шанс зрівняти рахунок, але Віталій Кашуба не реалізував пенальті. І все ж таки капітан виправив свою помилку і зробив рахунок один один, як і завершився перший тайм. На початку другої половини Хім'як знову вивів буковинців вперед, втім Іван Данилюк досить швидко відновив паритет. В середині тайму Меркурій з зусиллями Віталія Ткачука знову був попереду, але Тарас Романчук вже втретє дозволив ковельчанам наздогнати гостей – три три. Вперед у матчі Буранний габарит вийшов на тридцять четвертій хвилині після автоголу Андрія Ткачука. І ось тут гості втратили кілька моментів, за що поплатилися за дві хвилини до фінальної сирени. Дубль Віталія Кашуби і рахунок став вже п'ять три на користь господарів. У складі Меркурія одразу з'явився п'ятий польовий гравець, чим скористався Буран. Дубль Івана Данилюка і перевага в три м'ячі. Андрій Ткачук на останній хвилині дещо скоротив відставання, але на цьому все і залишилося без змін. Таким чином, команда Віктора Романчука першою завершила виступи у чемпіонаті України. Що цікаво, вдома Буранний габарит поступався лише Шанс Авто. Усі інші ігри було виграно.
Команда Ярослава Комзюка у сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років під егідою Асоціації мініфутболу Волині та міста Луцька здобула два трофеї. Нагадаємо, що спочатку у Суперкубку Волині був обіграний «Шанс авто», а в середу ввечері у завершальному матчі футзального року червоно-сині обіграли «Елтранс».
Хоча розпочалося все для Вотранс Л С Т М не надто оптимістично. Вже на двадцять третій секунді гри Ігор Махнюк відкрив рахунок, коли скористався помилкою суперника у захисті. До перерви глядачі більше голів не побачили, хоча моменти були як у червоних, так і в червоно-синіх. Зрештою, стовідсоткову можливість зрівняти рахунок мав Ігор Кривий, але його удар на останній хвилині матчу був невлучним. Саме Ігор міг відзначитися у вигіднішому моменті на початку другої половини, але й тут йому забракло влучності. А ось Леонід Єфремов свій шанс використав і подвоїв перевагу Елтрансу два нуль. Можливо, саме цей успіх дещо розслабив команду Андрія Петрова, а опонентів навпаки згуртував. Оскільки атаки Вотранс Л С Т М стали більш гострими і гол, як кажуть, назрівав. Дозрів він на тридцять третій хвилині, коли відзначився Василь Олійник. А за мить на табло горіли вже дві двійки. Петро Назарук знайшов прогалину у захисті опонентів і наніс переконливий удар. Нічия і серія пенальті. І тут фортуна була на стороні гравців Вотранс Л С Т М. Жодних помилок з чотирьох ударів і Кубок Ліги у руках капітана Петра Назарука.
Команда, звичайно, вона дорослішає. По-перше, всі з великого футболу, і перестроїтись на міні-футбол, ну, трошки важкувато, скажімо так. Але е, всі хлопці налаштовані весь час на боротьбу. І я думаю, кожен в собі якось психологічно перестроїться з великого футболу і хоче досягнути на кожному рівні найвищих результатів.
Минулими вихідними відбулися чергові матчі чемпіонату Луцька серед ветеранів тридцять п'ять років та старші. Після трьох турів зі стовідсотковим показником крокує лише Вальдемар. Команда «Зірок» на чолі з Володимиром Гащиним не залишає шансів суперникові. У суботу від ветеранів волинського футболу постраждав «Адреналін» п'ять два, а у неділю «Міміно» п'ять три. Слідом за Вальдемаром у турнірній таблиці крокують одразу три колективи з трьома очками в активі. Волиньтабак свою першу перемогу здобув у протистоянні з «Колосом» п'ять три. В аналогічній ситуації опинився і «Адреналін». Перемога над командою з Ківерець наразі єдиний успіх Юрія Кмитка та його колективу п'ять два.
першого квітня завершився черговий етап «Адреналін Ліги», започаткованої Асоціацією міні-футболу футзалу Волинської області, міським управлінням освіти та спортивно-оздоровчим комплексом «Адреналін Сіті». Цього разу до збірних шкіл Луцька, створених з учнів сьомих-восьмих класів, долучилися ще команди з Торчина та Острожця. Чотири дні вісімнадцять команд хлопців та шість команд дівчат змагалися за головний трофей ліги. Перший відбірний етап у хлопців виводив у наступний тільки одну команду з трьох. І з цим завданням впоралися тільки луцькі школи, які і сформували дві групи по три команди в кожній. В півфінальну стадію виходили по дві команди. І з цим завданням справилися хлопці з шістнадцятої та двадцять шостої школи, які залишили поза грою учнів школи номер двадцять чотири, а перша школа не встояла проти другої та четвертої гімназії. Дівчатам було дещо простіше, адже відбірний етап був лише один. Незважаючи на цікаву гру, сьома школа поступилася місцем у півфіналі ен ер це та четвертій гімназії, а двадцять четверта школа разом з дванадцятою не пустили далі школу номер шістнадцять.
Півфінальні матчі у хлопчаків завершилися майже з однаковими рахунками. Три сухих голи забила гімназія номер чотири шістнадцятій школі і стільки ж двадцять шоста у ворота другої, хоча й пропустила один у свої ворота. У дівчат перший півфінальний матч закінчився серією пенальті. Після сухої нічиєї на влучність змагалися дівчата з ен ер це та школи номер двадцять чотири. Дівчата з двадцять четвертої забили на гол більше і пройшли у фінал, де на них очікували дівчата з дванадцятої школи, які впевнено переграли гімназисток з четвертої два нуль. В завершальній стадії змагань обійшлося без футбольної лотереї, хоча дуже близькими до цього були школи номер два та шістнадцять. За вісім секунд до кінця рахунок був один один, і саме тоді учням шістнадцятої школи вдалося забити бронзовий гол. Долю усіх інших нагород і у хлопців, і у дівчат вирішував один гол. За мінімального рахунку дівчата з ен ер це в матчі за третє місце подолали четверту гімназію, хлопці з двадцять шостої школи переграли гімназистів з четвертої, а дівчата з двадцять четвертої школи перемогли учениць дванадцятої.
Класне відчуття. Я не очікувала, що так буде просто. Настя, вона дуже хороша подружка, вона так класно дала пас, якби не вона, я б нічого не забила.
Слід відзначити, що цього року вже у двох вікових групах у хлопців перемагає двадцять шоста школа. А у травні ми зможемо побачити, чи з'явиться у двадцять шостій школі, крім кубків у номінаціях дев'ять, десять, сім, вісім, ще й кубок п'ятих-шостих класів.
Велика відповідальність була, я дуже боявся помилитися і дуже надіявся, що ми виграємо, так як і сталося.
На церемонії нагородження багато щирих слів учасникам змагань прозвучало від головного спеціаліста управління освіти міста Луцька Юлія Волинця та президента А М Ф В Сергія Голоскокова. Генеральний директор «Адреналін Сіті» Дмитро Гаврилов вручив, крім кубків та медалей, ще й призи для команд, запрошення в кінотеатр, на картинг та роледром.
Учасників стає все більше, з таким задором, з таким позитивом вони приймають участь в цих змаганнях, що я думаю, що ми будемо залучати все більше шкіл. І в мене є така, навіть це не мрія, а план, що зробити вже це Адреналін-лігу, як мінімум, чемпіонат Волинської області, а не тільки міста Луцька.
А вже вчора в актовому залі двадцять четвертої школи відбулося урочисте привітання команди дівчат, яка здобула звання чемпіонів для свого рідного навчального закладу. Теплі слова вітання і подарунки від міського управління освіти, обласної асоціації міні-футболу та спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті» стали гарним додатком до спортивної церемонії вшанування переможців «Адреналін Ліги».
В неділю розпочався другий розіграш корпоративної ліги Луцька. За трофей повели боротьбу вісім колективів, що представляють підприємства, фірми та установи обласного центру. Як нововведення, організатори запропонували командам пробиття пенальті після кожного матчу в незалежності від результату гри. Отже, першими це ноу-хау випробували Волинь Агротех та Епіцентр. Матч відкриття став бенефісом представників будівельного гіпермаркету, які у підсумку здобули перші три очки з рахунком одинадцять два. Ще одне додаткове очко у відповідній графі турнірної таблиці з'явилося після перемоги у серії пенальті.
А ось у другому матчі першого туру Модерн Експо сенсаційно здолав зірковий автотурист, який після першого тайму вів у рахунку п'ять два. Але у другій двадцятихвилинці червоно-білі забили у ворота команди Віталія Гуменюка п'ять голів і вирвали три очки з рахунком сім п'ять. Відігрався автотурист у серії пенальті п'ять чотири. Не вдалося зупинити Мадагаскар колективу «Луцьктепло». Переможець першого розіграшу ка ел ел у напруженому матчі поступився три п'ять, а у серії пенальті чотири п'ять. Ось представники мереж супермаркетів «Наш край» та «Пакко» подарували глядачам фейерверк емоцій та голів. На тридцять першій хвилині краївці були попереду шість нуль, але за наступні п'ять хвилин пропустили п'ять м'ячів і ледь не довели справу до нічиєї. Врятував ситуацію Ігор Кривий, який оформив хет-трик і приніс три очки команді Сергія Супрунюка. Обидва колективи і у серії пенальті розійшлися не так швидко. Лише на третьому колі «Наш край» здобув додаткове очко за рахунку дванадцять одинадцять.
Сьогодні двадцять першим випуском програми п'ять на п'ять футзал Волині Асоціація мініфутболу області офіційно завершує сезон дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Протягом спортивного року ми намагалися всебічно та якісно висвітлювати чисельні змагання, що були включені до календарного плану. Творча група програми щотижня докладала багато зусиль, аби черговий випуск вчасно вийшов у ефір на телеканалі «Нова Волинь». І мені хочеться подякувати всім телеоператорам, журналістам, відеоінженерам та редакторам за сумлінність та відповідальність. Наступного сезону ми плануємо ще ширше висвітлювати події навколо обласних та міських змагань з міні-футболу. А тому хочеться побажати всім, хто причетний до волинського футзалу, президентам клубів, тренерам та спортсменам, наснаги, терпіння та справжнього богатирського здоров'я. Вашими стараннями обласний міні-футбол перетворюється в самий популярний та доступний вид спорту. Також слід зазначити, що формально сезон ще не закінчено, адже тривають турніри ветеранів, наймолодша дитяча адреналін-ліга та корпоративна ліга Луцька. Всі ці змагання об'єднують людей, небайдужих до спорту, з активною життєвою позицією, що на сто відсотків співпадає з філософією нашого колективу. Тому ми не прощаємося, ми кажемо лише до побачення і до зустрічі у телеефірі. На все добре, бережіть себе та грайте у футзал.